Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Серебрія Могилів-Подільського району. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Площа будинку п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати, коридор та санвузол. Півроку тому був зроблений євроремонт, теплі поли по всій хаті, плитка на підлозі, нові меблі та нова техніка, пластикові вікна з жалюзями та москітними сітками. Площа ділянки одинадцять соток. На неї є великий гараж та інші господарські споруди. Будинок розташований біля річки Дністер, також недалеко дитячий садок, школа, магазин, ресторан та лікарня. Будинок повністю готовий для проживання. Заходь та живи. Друзі, якщо вас зацікавила ця пропозиція, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете в оголошенні. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.